Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду фарбувати яйця кімнатною рослиною, всім нам відомою добре, калачиками, по-науковому герань. У мене така соковита герань, я її висаджувала в палісадник, і там вона дуже добре розрослася. Тому мені не шкода зірвати було кілька китичок для фарбування писанок. Я буду використовувати самі квіточки без стеблинок, тому я їх повідриваю. У мене вже є такі і трошки підсохлі вже, відцвітає ця герань, ну то не страшно. Отже, мені треба набрати повну жменю цих квіточок. Я переклала квіти в маленьку каструльку, додаю сюди водичку, скляночку і тепер буду варити 15 хвилин. Ось такий відвар вийшов, і стінки моєї каструльки пофарбувалися в такий темно-червоний колір, але все ж таки не буде червоного яєчка, з цього не вийде. Отже, проціджу його через ситечко. Така коричнева сіра маса в мене вийшла, добре виварилися калачики. Ну, а відвар герані ось так виглядає, такий червоний, красивий. Аби побачити, як фарбує білу шкаралупу, я занурила шматочок у відвар і ось отримала, дивіться, що такий якийсь темно-рожевий з бордовим відтінком. Отак на шматочку шкаралупи виглядає. Ну, бачите, фарбує і не в синій, і не в зелений, як зазвичай фарбують квіти червоного кольору. А ось такий бордовий колір, темно-рожевий, можна отримати. Моя писанка фарбувалася у відварі герані 3 години і зафарбувалася в такий, бачите, фіолетовий колір, фіолетово-буряковий.